В Україні несеться, тому що українці обурені тим, що за чим і чого поїхали політики, політики різного штибу, і місцевого, і всеукраїнської, за чий кошт бал, ну, тоді, коли Україні повністю обрізають допомогу. Ну і поява одіозної Ганни Герман і Столара, О Пе Зе Же, і участь у молитовному сніданку вперше священнослужителів, представників духовенства з Росії. Саме це викликало обурення і протести під стінами будівлі, де проходили заходи до молитовного сніданку української діаспори. Ну і так само українська діаспора обурювалася, що до них не вийшла офіційна делегація, ніхто із народних депутатів, які туди поїхали, не вийшли підтримати українців в Вашингтоні. Поділіться своїми думками, поділіться своїми враженнями, що вам відомо і що говорять про тиждень український, який завершився в Америці.
Ну, як ви знаєте, що ну, Детройт трішки далі від Вашингтону, але, знову ж таки, організація цих молитовних сніданків відбувається далеко наперед, і підбірка команди, яка приймає, приймає участь. І ці молитовні сніданки є дуже важливі, адже ви знаєте, що вони відбуваються ще від тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, і е, колись дуже давно і мені вдалося побувати на такому сніданку. І коли, від, при, коли приймаєш участь у такому сніданку, розумієш, що важливість е, і місію, яку ти несеш як особа, приймаючи участь. В цьому році ми знаємо, що була дуже велика делегація, але це ми з України, власне, наших українських депутатів. Ніхто нас не відвідав тут у Детройті, чи, але це нас дуже стурбувало, власне, ці події, що відбуло, було дуже багато проросійських, власне, священиків із євангелістичних церков, які відкрито підтримують Росію, Анна Герман, Юлія Тимошенко. І громада дуже, ем, дуже зараз зворушена тим, що, що відбувається і чому знову ці всі сили якось вийшли, випливли на поверхню.